Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми познайомимось із темою рівняння і основна властивість рівнянь. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Розглянемо на прикладі таку властивість рівнянь. У рівняння є знак дорівнює, як ми вже знаємо. Це у нас ліва частина рівняння, яка стоїть по ліву сторону від знака дорівнює, а це права частина рівняння. Так от, властивість така. Якщо ліву і праву частину рівняння домножити або поділити на одне і те саме число, результат від цього не зміниться. Або також, якщо додати до лівої і правої частини одне і те саме число, або відняти, також вираз в результаті не зміниться. А для чого це взагалі треба? А ось подивимось на таких маленьких, простеньких прикладах. Є у нас тут дріб одна третя. Ми, звісно, можемо нічого тут не спрощувати, але тоді буде трішки важко підрахувати. Для того, щоб позбавитись дробу, в даному прикладі візьмемо і домножимо ліву і праву частину рівняння на три. Щоб його підрахувати, треба на три домножити і оце число, і оце, і це. Тобто кожне число, щоб вираз наш не змінився. Спочатку спрощуємо рівняння, а тоді вже його розв'яжемо. три помножити на одну третю, трійки скоротилися і залишився просто один ікс. один ми не пишемо, пишемо просто х. Плюс тепер три помножимо на два, буде шість. І чотири помножимо на три, буде дванадцять. Ось вийшов, вийшло зовсім маленьке рівняння. Тепер невідоме залишимо зліва, відоме перенесемо в праву сторону з протилежним знаком. Х дорівнює дванадцять мінус шість буде шість. Ось так просто розв'язується таке маленьке рівняння, виконуючи основну властивість рівнянь. Тепер другий приклад.
Також тут ми можемо нічого не спрощувати, відразу знаходити х. Але ми ж бачимо, що числа не найменші, які можуть бути. А завдання в будь-яких задачах скоротити вираз якнайбільше, якщо це можливо. Дивимось. Для цих чисел, усіх трьох, знайдемо найбільший спільний дільник, якщо він є. Для чисел двадцять чотири, шість і вісімнадцять найбільшим спільним дільником буде число шість. Отже, кожне із цих чисел поділимо на шість для того, щоб рівняння стало меншим. двадцять чотири поділимо на шість, буде чотири. Плюс шість ікс поділимо на шість, буде просто один ікс. вісімнадцять також поділимо на шість, буде три. Знову отримали зовсім маленькі числа. І тепер підрахуємо х. три відняти чотири, х дорівнює мінус один. Таке саме правило буде діяти, якщо ми не помножимо кожне число, кожне число, а до лівої і правої частини рівняння, наприклад, додамо одне і те саме число, або віднімемо від лівої і правої частини одне і те саме число. Тепер давайте розглянемо, як же розв'язувати рівняння більш детально, по кроках. Ось у нас є перший такий, на перший погляд, великий приклад. Якщо ми бачимо дужки, завжди першою дією буде розкрити дужки. Відповідно, якщо дужок у вас не буде, тоді цього кроку в розв'язанні також не буде. В даному випадку маємо дужки. Спочатку їх розкриємо. п'ять помножити на х – п'ять ікс. п'ять помножити на мінус чотири – мінус двадцять. Цей вираз був без дужок, він поки що залишається без змін. Тепер, коли ми розкрили дужки, наступною дією буде невідомі перенести в одну сторону рівняння, відомі в іншу. При цьому немає значення, ікси і числа будуть зліва чи справа. Головне, щоб правильно поставити і не переплутати їхні знаки. Давайте в даному випадку ікси будемо залишати з лівої сторони.
І так, п'ять ікс у нас було з лівої сторони, ми його записуємо. Тепер три ікс у нас було з плюсом, ми його переносимо за знак дорівнює, і воно буде вже із протилежним знаком, тобто вже буде мінус три ікс. Тут спочатку записуємо також те, що було. три ікс ми вже перенесли, його тут уже немає. Мінус десять, як було, так і залишилося. І тепер числа, які були з лівої сторони, мінус двадцять в даному випадку, переносимо в праву частину рівняння з протилежним знаком. Це був наступний крок. Далі треба звести подібні доданки. Тобто ікси підрахувати з іксами, числа підрахувати з числами. п'ять ікс відняти три ікс буде два ікс. Дорівнює. Мінус десять додати двадцять буде десять. Оскільки двійка множилась на х і вийшло десять, тепер треба результат, тобто десять, поділити на цю двійку, яка множилась на х. Х дорівнює п'ять. Ось наша відповідь. Тут може бути невідоме, може бути х, може бути c і будь-яка інша буква. Це значення не буде мати, звісно. Корінь рівняння може бути один, може бути два, три, чотири, може бути безліч, а може не бути взагалі. Але ці всі випадки ми будемо розглядати пізніше. В даному випадку у нас один корінь рівняння. Отже, рівняння розв'язано. Подивимось тепер другий приклад. Розв'яжемо за такою самою схемою. Спочатку розкриємо дужки. два помножити на два – чотири. два помножити на х – два ікс. Перед дужкою знак плюс. За дужкою треба звернути увагу, що тут у нас щось множиться на дужку, але воно не попереду стоїть, а позаду. Це значення немає. Треба перемножити так само за відомою нам схемою. Тобто спочатку на перше число, потім на друге. Множимо. Знак буде плюс, оскільки тут плюс і тут плюс, і перед дужкою також плюс. чотири помножити на три – це дванадцять ікс. Тепер мінус один помножити на три – це мінус три. Дорівнює. Тут ніяких дужок немає, залишаємо цей вираз поки що без змін.
Тепер невідомі запишемо в одну сторону, відомі в іншу. Тут є у нас декілька чисел з іксами. Відразу їх підрахуємо, щоб не був дуже довгий запис. два ікс плюс дванадцять ікс – це чотирнадцять ікс. Тобто оце ми запишемо одним вже виразом. чотирнадцять ікс. З правої сторони у нас стояло десять ікс з плюсом. Перенесемо його з протилежним знаком в ліву, в ліву нашу сторону. Дорівнює. Мінус сім у нас тут стояло, його записуємо без змін. Тут є числа чотири мінус три. Підрахуємо відразу. чотири відняти три – це буде один. З плюсом вийшов один. І тепер ми цю одиницю перенесемо в праву сторону. Буде мінус один. Зводимо подібні доданки. чотирнадцять ікс відняти десять ікс буде чотири ікс. Дорівнює. Мінус сім мінус один мінус вісім. Х дорівнює мінус вісім. Оскільки чотири множилося на х, тепер результат треба поділити на чотири. Х дорівнює мінус два. Ось такий простий приклад, який на перший погляд здається досить великим. А зараз ми з вами згадаємо основну властивість пропорції і таким чином розв'яжемо одне рівняння. Рівняння у нас має ось такий вигляд. Я не дарма його пообводила кольоровими маркерами для того, щоб ми згадали, що пропорція – це рівність двох відношень. Щось відноситься до чогось, як щось відноситься до чогось. І це, оце обведене нам нагадує те, що добуток ось цього виразу на цей повинен дорівнювати добутку цього виразу на цей. Щоб розв'язати рівняння такого типу, в першу чергу треба позбавитись дробів. Щоб позбавитись дробів, скористаємось цією властивістю пропорції, яку я щойно показала. Ось цей вираз, записуємо його, множиться на цей вираз, тобто на двійку. Тут можна крапку поставити, можна не поставити, це все, все одно означає множення. Ось такий запис. Дорівнює трійка буде множитись на ось цей вираз два мінус х.
Тепер дробу у нас уже немає. Діємо за тим самим правилом, яке й було у попередніх двох прикладах. Розкриємо дужки. Х помножити на два буде два ікс. Плюс вісім помножити на два – шістнадцять. Дорівнює три помножити на два – шість. три помножити на мінус х – мінус три ікс. Наступний крок. Невідомі перенесемо в одну сторону, відомі в іншу. два ікс тут було, так його і залишаємо. Мінус три ікс переносимо за знак дорівнює, буде вже плюс три ікс. Дорівнює. шість тут було, так його і залишаємо. шістнадцять було знаком плюс, перенесли його в протилежний бік, і стало воно вже з протилежним знаком. Наступний крок. Зводимо подібні доданки. два ікс плюс три ікс буде п'ять ікс. Дорівнює шість відняти шістнадцять буде мінус десять. І знаходимо наш х. Щоб знайти х, треба результат поділити на число, яке множилось на наш х. Х дорівнює мінус два. Ось так просто розв'язуються рівняння такого типу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!